Останні десятиліття в світі шириться агресія проти інститута сім'ї. В сум'ятті і заплутаності людство намагається написати своє антибуття, реалізувати контрзадум Творця. Саме тому головним аспектом понтифікату Йоанна Павла II була боротьба за сім'ю. Він також жертвував свої страждання заради цієї справи, про що публічно зізнався під час молитви «Ангел Господній» в 94-му році. Святий Папа згадував, що його віра була сформована прикладом батька, не тільки його. Джованні Дон Боско говорив, що після Бога всім завдячує Марії та рідній матері. Свята Тереза з Лізьє зазначала, що народилася у святій землі, і цією землею були батьки. «Я не носив би сьогодні єпископського перстня», писав святий Пій X до своєї матері, якби ти не носила свій шлюбний перстень вірно і гідно. Ми були дуже бідні, згадував інший святий папа Йоанн XXIII, але якою прекрасною була моя сім'я, вона була сповнена Бога. Чи сповнена Бога моя сім'я?